Добрий день.
Добрий день.
Нормально?
Да.
Представтесь, будь ласка.
Корнієнко Наталія Володимирівна, начальник Великоолександрівської селищної адміністрації і селищний голова.
Дуже приємно. Скажіть кілька слів, будь ласка, як взагалі громада проходить війну, з якими викликами стикається, як взагалі зараз обстановка?
Ну, такі найважливіші і такі найтяжчі виклики для нас були після повернення і після деокупації. Це саме пошкоджена критична інфраструктура, пошкоджені башти, пошкоджені свердловини, пошкоджена сама водомережа. Взагалі відсутність водопостачання, це на перших етапах було. На жаль, були пориті капоніри, окопи, прильоти, це все було знищене, пошкоджено, практично все. І сьогодні, коли ми вже 3 роки після деокупації, і сьогодні з нами працюють донори, і саме працюють по відновленню саме критичної інфраструктури, водопостачання, водозабезпечення, енергозбереження, то це для нас дуже велика така підмога, яку, чесно кажучи, ми за свої би кошти ми би ніколи не змогли би зробити.
Це було наступне питання, наскільки важливо саме зараз ці роботи, які тривають.
На сьогодні у нас триває дуже багато робіт по відновленню водопостачання. Це заміна водонапірних башт, це чистка свердловин, коли ми маємо збільшену потужність вже подачі самої води для населення. Це встановлення сонячних електростанцій. Мені називати донорів?
Можете.
2025 рік він став, скажімо так, важливішим з усіх етапів саме відновлення водопостачання, бо це був прорив саме по енергозбереженню і енергозабезпеченню. Сьогодні ми маємо 26 сонячних електростанцій, які саме працюють на свердловинах, на водозабезпеченні. Перші сонячні станції були встановлені донором нашим ЮНІСЕФ, це 11 сонячних станцій, які забезпечують практично всю Велику Олександрівку. Це, якщо ми беремо все населення Великої Олександрівки, ВПО, яке знаходиться в нас в Великій Олександрівці, 8 тисяч населення. Крім того, у нас працювали «Людина в біді», Джер-3, і ми готові, відкриті для кожного донора, який сьогодні дійсно втілює саме енергозабезпечення, енергозбереження і такі екологічні напрямки. Крім відновлення самих водонапірних башт, встановлення, дійсно дуже велика така іде по чищенню свердловин, і сьогодні також працюють багато донорів саме по відновленню пошкодженого самого водогону. Бо дійсно, крім того, що він вже і за своїм часом, він вже застарілий, це вже 40-50 років практично, і все ж таки внаслідок пошкодження руху важкої техніки він зазнав дуже великих пошкоджень, бо в основному наша водомережа – це азбестові труби, метал, чавун. І, звісно, воно все це не витримує на сьогодні. А сьогодні водопостачання – це базова послуга і базова потреба для населення.
Бо Без води нема життя, так?
Да, так. І сьогодні, завдячуючи тому, що сьогодні ми маємо воду, у нас в нашій громаді працює сьогодні 8 соціальних пралень, якими користуються як наші мешканці, так і ті, хто сьогодні в нашій громаді мають статус ВПО, а їх у нас 2150.
Скажіть, будь ласка, особисто вам, що дає сили, що вас надихає працювати в такий час для громади?
В такий час мене надихає саме та допомога, яку ми отримуємо від донорів. Бо коли ми повернулися, і той невеликий бюджет громади, який ми мали, на жаль, нам би його не вистачило, ну, практично ні на що б нам його не вистачило. І сьогодні, коли ми бачимо зацікавленість донорів, з якою вони, скажімо, такою своєю відповідальністю ставляться до потреб наших мешканців, оце мене надихає. Коли є допомога, да, реальна, реальна допомога, і я дуже рада, коли і самі донори, вони, крім того самого факту допомоги, вони також моніторять саме цю допомогу реальну, ну, скажімо, як індикатори допомоги, яка кількість бенефіціарів, яка якість води, а як змінилося.
Реальна допомога.
От завдячуючи такій роботі, взагалі сама наша місцевість, вона така, що влітку температурний режим у нас, звісно, і 40, плюс 40 буває. У нас взагалі постійно були введені графіки водопостачання. В тижні по 2, по 3 дні, наприклад, у когось була вода, у когось не було за графіком її. То сьогодні, після тих робіт, які були проведені в цьому році, це спрацювали Solidarities International, прочистили свердловини. Знаєте, оцей комплекс робіт, коли об'єднуються всі донори, це дуже важливо.
Не конкурують.
Да, вони не конкурують. Коли Solidarities International встановили нову башту, Solidarities International прочистили свердловини, ми маємо достатню кількість води. ЮНІСЕФ встановили сонячну станцію. На іншому GR3 встановили обладнання. Інший донор надав також якесь обладнання. І оцей комплекс.
Зараз піде на стратегія розвитку разом з ЮНІСЕФ чистять свердловини.
Так, да. Сьогодні ми бачимо той факт, коли чиститься свердловина, це також буде якість води, збільшення самої кількості води. То от саме оце мене надихає, коли крім того, що ми об'єднуємо свої зусилля, коли об'єднуються зусилля донорів.
Дякуємо, пане Дмитро.
Дякую.